Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається контрольованою. За минулу ніч незаконні збройні формування 10 разів вдалися до провокацій і відкривали вогонь по позиціям українських військових, використовуючи різні види озброєння, у тому числі реактивну артилерію. Із стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли наших захисників у Донецькому аеропорту та тричі із стрілецької зброї і гранатометів у населеному пункті Нікішино. Поблизу Нового Айдару терористи застосували протитанкові керовані ракети. Вчора ввечері незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи, у тому числі один раз «Град». Артилерійський вогонь вівся поблизу населених пунктів Богданівка та Орловське. Під обстріл реактивної системи залпового вогню «Град» потрапили околиці Гнутово. Незважаючи на провокації бойовиків, українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування та проводять планові заходи відновлення боєздатності.